Сьогодні в Україні державний секретар США Ентоні Блінкен. Треба відзначити, що вперше за час війни держсекретар США прибув з дводенним візитом. Його рішення залишитися в Києві на ніч, як і вся подорож, мають стати символічним сигналом американської підтримки для України, наголосили у Державному департаменті Сполучених Штатів. Блінкен також підтвердив сьогодні вранці дані американських ЗМІ, що серед головних цілей його візиту бажання Білого дому почути від України дані про контрнаступ, а також його перспективи і, крім того, обговорити додаткову допомогу Україні та стратегію її відновлення. Також очікується, що серед тем зустрічі Блінкена в Києві будуть підготовка української енергетики до зими та альтернативні маршрути експорту зерна в Україні. Крім того, очільник Держдепартаменту розповів журналістам, які подорожували разом із Ентоні Блінкеном, додаткові деталі про його очікування від візиту в Україну. За даними CNN, ця поїздка є можливістю для Сполучених Штатів та України узгодити свої зусилля перед засіданням Генеральної асамблеї ООН, яке відбудеться 20 вересня. Туди, як ми знаємо, з візитом має відправитися президент України Володимир Зеленський.
У Нью-Йорку українці мають важливу місію – продовжувати пояснювати своїм союзникам і партнерам по всьому світу, що відбувається, також, що вони мають потребу у постійній підтримці. І для нас важливо продовжувати очолювати ці глобальні зусилля з їхньої підтримки. Дуже-дуже важливо мати можливість проконсультуватися та узгодити позиції, перш ніж ми опинимося в Нью-Йорку.
Дорогою до України Блінкен зустрівся також із прем'єркою Данії. Сьогодні вона теж в українській столиці. Очільник Держдепу США відмітив лідерство Данії в підтримці України. Ну, логічно припустити, що тут мова йде якраз про авіаційну коаліцію.
Гарна зустріч із прем'єр-міністром Данії Метте Фредріксен дорогою в Україну. Я подякував їй за лідерство Данії в підтримці України. Американо-данські відносини важливі як ніколи, оскільки ми разом працюємо над підтримкою України та зміцненням трансатлантичної безпеки.
Ну, як я вже сказала, прем'єрка Данії сьогодні так само прибула до Києва. Вона відвідала спершу Бучу, а потім виступила із промовою у Верховній Раді. Але повертаючись до Блінкена, то держсекретар сьогодні в Києві найперше вшанував пам'ять загиблих захисників України на Берковецькому кладовищі. Туди він відправився разом із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Потім глави українського і американського зовнішньополітичних відомств провели переговори у нашому МЗС. Блінкен Під час зустрічі з міністром закордонних справ Кулебою відзначив, цитую, хороший прогрес, якого Україна досягла у своєму контрнаступі. Також держсекретар США відмітив, що під час свого поточного, уже третього візиту за час повномасштабного російського вторгнення він знову був, цитую, вражений надзвичайною хоробрістю та стійкістю українського народу, Збройних сил і керівництва України. Послухаємо детальніше.
Я тут, щоб перш за все продемонструвати нашу постійну та рішучу підтримку Україні у той час, як вона бореться з цією агресією. Ми вже побачили хороший прогрес у контрнаступі, що дуже тішить. Ми хочемо переконатися, що Україна має те, що їй потрібно, не тільки для успіху в контрнаступі, але й те, чого потребує в довгостроковій перспективі, аби переконатися, що вона має сильні засоби для стримування ворога, потужну обороноздатність, щоб у майбутньому подібна агресія більше не повторювалася.
Також держсекретар США сьогодні в Києві зустрівся з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. На зустрічі були, крім того, присутні так само і заступниця державного секретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд, а крім того, посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Так само сьогодні у Ентоні Блінкена запланована зустріч із Володимиром Зеленським, а крім того, в ході дводенного візиту відбудуться ще й зустрічі із представниками громадянського суспільства України, відзначали західні медіа. Як очікується, в ході цього візиту Блінкен оголосить про новий пакет допомоги України за різними даними на суму від сотень мільйонів доларів і аж до мільярда. Далі поговоримо про те, що в Росії, звісно, не могли не відреагувати на такий високий візит американського посадовця до України. Отже, видам вам порцію пропаганди від Пєскова. Значить, російський речник, точніше, російського диктатора спробував перекрутити значення візиту державного секретаря Ентоні Блінкена та інформацію про можливе виділення Україні додаткової фінансової допомоги. Сказав Пєсков сьогодні наступне. Ми неодноразово чули заяви про те, що вони, тобто Сполучені Штати, мають намір і надалі допомагати Києву стільки, скільки потрібно. Іншими словами, вони збираються далі підтримувати Україну у стані війни та вести цю війну до останнього українця, не шкодуючи на це жодних грошей. Ми сприймаємо це саме так. Сьогодні заявив про таке Пєсков, звісно, намагаючись якось тримати обличчя, реагуючи на візит Ентоні Блінкена в Україну. Нагадаю, це вже третій візит від початку повномасштабного вторгнення. Тож Пєсков просто вдався до традиційної порції російської пропаганди про те, що, мовляв, це війна Росії там і НАТО, Росії Заходу, а не безпосередньо російська агресія проти України і, власне, супротив всього українського народу.
Так, ще стосовно того, як уже на практиці Росія привітала Блінкена у Києві сьогодні. Фактично зробили це окупанти черговою ракетною атакою. Лише близько 6:30 ранку у Києві було скасовано повітряну тривогу у ніч перед приїздом Блінкена, якраз вірогідно, коли поїзд державного секретаря прямував до української столиці, Росія вдарила по Києву крилатими та балістичними ракетами. На щастя, всіх їх збили наші сили протиповітряної оборони. Де саме достеменно в цей час перебував Блінкен, невідомо. Як я вже говорила, це вже третій візит Ентоні Блінкена до Києва. Востаннє він був у Києві рік тому, 8 вересня 2022-го. Тоді він зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським, відвідав зруйнований Росією Ірпінь і зустрівся так само у київському шпиталі із дітьми, які постраждали внаслідок російської агресії. Крім того, 25 квітня 2022 року Блінкен і очільник Міноборони США Ллойд Остін також зустрічалися у Києві із Володимиром Зеленським. Раніше міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба попереджав, що восени на Україну чекає важкий політичний сезон. З одного боку, як пояснює очільник нашого зовнішньополітичного відомства, на осінь заплановано чимало міжнародних самітів, на яких Києву потрібна, цитую, кількісна і якісна присутність всього світу, а не лише наших традиційних друзів з Європи та Північної Америки. З іншого, Кулеба очікує збільшення кількості голосів, які закликатимуть Україну до переговорів із Росією. Сюди також накладається старт передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах. Ну, фактично, можна сказати, офіційний.